Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на Крипто Мозолі. Сьогодні ми продовжуємо серію відеороликів стосовно Royal Fortress Idle Defense. І сьогодні я хочу розповісти вам про те, на що я орієнтуюся по ціні цього токену. Дивіться, в цей проект я граю, ну, десь з місяць так точно. Як я і говорив в попередніх відео, оптимізувати це, щоб нічого не робити, неможливо. Вам постійно потрібно, по-перше, ставити голови для перероботки, і це займає час, і вам потрібно кожні там 10-20 хвилин чи кожні 2-5 годин приходити і вручну це все проставляти, щоб оновлювати, і воно заново починало майнитися. Це по-перше. По-друге, у нас є різні етапи, в залежності до того, до якого ви етапу дійшли, які потрібно проходити для того, щоб отримувати, по-перше, голови, а по-друге, голду для того, щоб прокачувати свою башню і йти на нові етапи. Дивіться, якщо я перейду в останній етап, найскладніший для мене, до речі, я помилився, це не найскладніший, ось цей найскладніший буде, то якщо я не буду приділяти увагу, я в цьому етапові помираю десь на 4-6 хвилі. А отже, за 4-6 хвиль я фактично нічого не заробляю. Я не отримую потрібних мені голов, я за 4 етапи отримую там голови першого рівня і нічого на цьому не зароблю, тому що вони не рентабельні вже для мене. І я не отримую ніякого профіту по голді, тому що за 4 хвилі тобі фактично нічого не насипають. Отже, тобі постійно потрібно бути біля монітору для того, щоб щохвилини оце все прокачувати, і ти міг якомога далі дойти. Це якщо ми говоримо про самий останній твій етап, до якого ти дійшов, який ти тільки відкрив. Якщо ми візьмемо слабіший рівень, наприклад, ось цей, то тут мені також потрібно моніторити це все, але не так детально. Тому що я можу наперед, наприклад, викачати голду, посидіти тут 10 хвиль, викачати урон, викачати здоров'я і піти. Я дійду без подальшого моніторингу десь до 80-ї хвилі із 150 і щось на цьому зароблю, розумієте? А якщо говорити про взагалі неприсутність, то я вибираю етап номер 2 із 4 мною відкритих. Тут я запускаю, я нічого можу не покращувати, тобто от запустив і пішов. Все, на цьому я більше нічого не роблю. Мінімально приділений час.
І тут в мене фармляться голови, але для мене вони не є рентабельними. І в цьому є проблема оптимізації. Типу, якби я міг на цих етапах нормально заробляти, я б залишив їх, зациклив би макроси, і воно б оптимізовано працювало. Але у випадку профітності це так не працює. Тому, якщо ти хочеш заробляти на Idle Defense, ти дійсно маєш бути присутнім біля моніторів і періодично моніторити цю гру для того, щоб прокачуватись і доходити до потрібних етапів і збирати відповідні голови. А так як у нас зараз явна проблема з електропостачанням, і все це потрібно робити на ПК для того, щоб я міг запустити 10-20 аккаунтів, я не можу цього так інтенсивно робити, і через це видобуток упав. За попередній місяць, коли не було відключень, я заробив 10 токенів на головах гіршого рівня. Зараз у мене голови кращого рівня, і за цей місяць я тільки заробив 5 HED токенів. Тобто в два рази менше, при тому, що голови на порядок краще. Але я можу пояснити, чому я так приділяю багато уваги і часу насправді цій грі, цьому проєктові, тому що через його складність видобутку і через налаштування і погляди команди я чудово розумію, що цей проєкт після лістингу може коштувати до 20 баксів спокійно, а в діапазоні 1-2 тонів це те, на що б я адекватно налаштовувався і очікував би. Тобто мінімальна позиція, яку я бачу по цьому проєктові, це 1 тон. Тобто, якщо розрахунок брати такий, в мене зараз от на одному аккаунті 15 тонів. Це по мінімальній позиції, яку б я хотів бачити.